За двадцять років свого існування Генеральний штаб став потужним центром управління, розбудови та розвитку вітчизняного війська. Саме тут закладаються засади національної безпеки та оборони нашої держави.
Які задачі стоять сьогодні перед Генеральним штабом, досить непрості. Ви знаєте, що необхідно було, ну прямо будемо скажемо, зламати оті стереотипи, оті старі підходи до е, способів, методів застосування Збройних сил. На превеликий жаль, якось от так е, багато військових змирилися з тим станом, е, який був у Збройних силах. Не боєготова частина, ну, пробачте, у нас немає грошей, тому вона не боєготова. От, не готові льотчики, чому? Да тому що немає там чи авіагасу, чи ще щось. Ми взагалі, я думаю, що нам перш за все вдалося зламати саму ідеологію, саму ідеологію підходу до підготовки Збройних сил.
Найбільша заслуга військових керманичів цього року в тому, що їм вдалося провести грандіозне за масштабами та обсягом відпрацьованих завдань командно-штабне дослідницьке навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», у ході якого вперше вдалося випробувати систему управління військами і визначитися щодо шляхів її вдосконалення.
Для нас дуже важливо було, і ми впевнили, що правильно ми зробили, що провели такі навчання. Ми вивели біля десяти тисяч людей, ви знаєте, і провели їх не якесь, як питались тут мене звинуватити, от вони підготовили якесь показове. Яке показове, коли було сорок два навчання проведено? Можливо їх підготувати як показове? Ні. Можна підготувати одне-двоє. Но коли літало сорок відсотків авіації повітряних сил, коли були шістдесят відсотків бойових кораблей виведено в море, коли було п'ятдесят відсотків сухопутних військ виведено в поле, то це що? Я б не рекомендував би. Я взагалі вважаю, що ті люди, які сьогодні е, дозволяють собі говорити про наші Збройні сили м, в такому форматі, я не думаю, що це великі патріоти.
Нині головне завдання для Збройних сил – відновити боєздатність техніки і озброєння. Рік технічної готовності довів, що армії в першу чергу потрібні такі нові зразки, як корабель класу «Корвет», ракетний комплекс «Сапсан» та літак Ан сімдесят.
Ми вже бачимо перспективи, і я визначив, що це повітряні сили, що це війська протиповітряної оборони, радіотехнічні війська. Наша задача необхідно створити єдину автоматизовану систему військами і зброєю.
Перейти на цифру, тому що ми вже відстаємо дуже серйозно від передових країн світу в цьому напрямку.
Пріоритетним залишається і створення професійної армії.
Але я сьогодні задаю сам собі питання, що таке професіональна армія? Це ж не те, що нам ми наберемо контрактників, призвемо їх із сільської місцевості, там, де, там, де немає сьогодні роботи, на те грошове забезпечення, де вони там в середньому тисяча сімсот гривень. А на яку техніку я їх поставлю? Що вони зможуть, як військові фахівці, отримати на цій техніці і стати професіоналами? Тому необхідно так створювати і розбудовувати наше військо, що повинно готувати фахівців, і вони були, будуть готові освоювати нову техніку і становитися професіоналами. Тому не в рік і не в два це треба робити. І необхідності такої сьогодні немає для нашої держави це зробити за, за два роки.
дві тисячі дванадцятий оголошено роком командира-лідера та роком фізичної підготовки. На армію чекають масштабні перетворення, адже головнокомандувач налаштований лише на перемогу.
Я хочу запевнити, що українці повинні спати спокійно і знати, що є українська армія. І ніхто іншим, крім цієї армії, функцій захисту нашої держави не повинен виконувати. Ми самі це зробимо.
Звичайно, у святковий день не обійшлося без урочистостей та привітань. Як повелося, найкращі фахівці отримали відомчі нагороди, цінні подарунки і подяки від міністра оборони України та начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України.